Стіл для пікніка за п'ятсот гривень. Столи для пікніка за п'ятсот гривень. Давайте ж поглянемо, що з ними і чому п'ятсот гривень. Це у нас стіл для пікніка, ціна п'ятсот гривень. Десь може незначні якісь дефекти. Вон, бачите, є сколи із середини. По наружі у нас практично все ціле. Ціна столів. Так, здутий пластик. Здутий пластик. п'ятсот гривень на сайті сто гривень ком крапка юа. Є вони в кількості. Десь здутий пластик, не бачу де, ну десь здутий. Бачите, тут практично все ціле. п'ятсот гривень. Столи за п'ятсот гривень. На сайті сто гривень ком крапка юа. Так що кому потрібні столи за мінімальну ціну п'ятсот гривень на сайті сто гривень ком крапка юа. Тут візуально все ціле, може десь незначний дефект. Тут навіть не бачу. п'ятсот гривень. Стіл за п'ятсот гривень на сайті сто гривень ком крапка юа. Так що кому потрібні столи, бачите, візуально все ціле. А, єсть. З цієї сторони. Всі нічого немає. Ціна п'ятсот гривень на сайті сто гривень ком крапка юа. Так що кому потрібні столи за мінімальну ціну, по п'ятсот гривень на сайт сто гривень ком крапка юа.